Всім привіт! Це знову ж таки рубрика «Новорічний настрій», і я рекомендую новорічні кіно, які цікаво було подивитись до Нового року. Є нові і є також старі. Але сьогодні я говорю про нові кіно, які ви, можливо, не бачили або бачили, і було б мені цікаво почитати в коментарях там внизу, на вашу думку, як вам це кіно. Сьогодні я буду говорити про Різдвяні хроніки. Головні ролі там Рассел Кроу, це дуже крутий актор. Він грає Санту. Сюжет повністю не буду говорити, щоб вам було цікаво дивитись. Скажу дуже коротко, що головні ролі начебто Санта, але в першу чергу показують історію враження двох підлітків. Це Теді і Кейт. Кейт – це маленька дівчинка, яка вірить в Новий рік і готується до цього нового року. А Тед, Теді – це дорослий хлопець, який вже начебто подорослішав і не вірить в новорічний оцей настрій. А по сюжету у Санти там якась історія, проблема, і вони йому допомагають. Ну, круто, новорічний такий дуже максимально там з всіма оціма атрибутиками новорічними американськими. Цей фільм, на мою думку, вісім із десяти я би дав би цьому фільму. У цього фільму є друга частина, тобто цей фільм знятий був у дві тисячі вісімнадцятому році, а у дві тисячі двадцятому був, була друга частина. Про неї теж я розкажу детально в другому відео. А якщо ви це бачили фільм, напишіть коментар, як він вам. І що ви порекомендували подивитись на Новий рік. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на мій канал. Буду вдячний вам всім. Всім хорошого настрою.